Ситуація у зоні проведення антитерористичної операції залишається складною. Розпочинаючи з сьомої години сьогоднішнього ранку, незаконні збройні формування тридцять чотири рази відкривали вогонь по позиціям наших військ, застосовуючи в основному важке озброєння, танки, артилерію, у тому числі гради. Епіцентром напруженості залишається район Донецького аеропорту та найближчі до нього населені пункти. Впродовж дня бандформування вели вогонь з гранатометів, мінометів, озброєння танків та артилерії по новому терміналу та метеовежі Донецького летовища. З танків та двічі з артилерії бойовики відкривали вогонь по населеному пункту Березове. Крім того, терористи з мінометів обстріляли Богданівку, Авдіївку, Кам'янку, двічі околиці Тарамчука та по два рази Славне і Опитне. З артилерійських систем терористи вели вогонь по населеним пунктам Богданівка, Водяне, Сєвєрне, Мар'їнка та двічі Тоненьке. А з реактивних систем залпового вогню Б М двадцять один «Град» по околицях Новотроїцького. На інших напрямках з гранатометів було тричі обстріляно населений пункт Чернухіно, з мінометів Нікішино, Кам'янка та околиці населеного пункту Нижнє, із стрілецької зброї Кримське, а з артилерії вогонь вівся по Сокольниках, Нікішино та Рідкодубу.